А в сусідній Луганщині диверсія на залізниці: до кордону не пустили потяга з танками та бойовими панцерниками. Ці кадри зафільмували самовидці в селищі Нижній Ольховій. Вони ж розповіли вікнам, дорогу поїздові спочатку перегородили кілька десят проросійських активістів, потім кілька з них накидали на залізничне полотно купу брухту, аби потяг не рушив у напрямку російського кордону. Змусили машиніста зупинити локомотив, а солдатів вийти з вагонів, вояки у повній амуніції з калашниковими та гранатометами.
Да, я тут нахожусь. Именно там, возле
Але диверсанти таки змусили потяг задкувати. Армійці наразі з проросійськими активістами в конфлікт не вступають. Потяг із танками та панцерниками півдня простояв у межах селища. І як щойно стало відомо вікнам, потяг зміг оминути проросійських активістів, і танки з панцерниками таки дісталися пункту призначення під російським кордоном. Для цього пішли на хитрість. Відігнали поїзд подалі назад і пустили через іншу залізничну гілку, через село Кондрашівку.